Погода в Україні буде контрастною у п'ятницю двадцять шостого липня. У цей день денна температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти градусів на заході до плюс тридцяти двох градусів на півдні та на сході. Але в нічні години у багатьох областях буде ще прохолодніше. Температура може опуститися до плюс тринадцяти, плюс шістнадцяти. Про це попередила синоптик Наталія Діденко. двадцять шостого липня в західних областях очікується плюс двадцять, плюс двадцять шість. На півночі від плюс двадцяти шести до плюс тридцяти. На сході передбачається плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять два. У центрі від плюс двадцяти шести до плюс тридцяти одного, а на півдні від плюс двадцяти дев'яти до плюс тридцяти двох, розповіла синоптик. Вона зазначила, що дощі з грозами пройдуть в західній частині України, а до вечора дійдуть до Житомирщини, Вінниччини, Одещини та Київщини. На решті території України у п'ятницю буде сухо та сонячно. У Києві двадцять шостого липня очікується помірна спека. Температура повітря триматиметься на рівні плюс двадцяти семи, плюс двадцяти дев'яти градусів, але час від часу вона підійматиметься до відмітків плюс тридцять. Дощ можливий місцями ввечері в п'ятницю. Синоптик розповіла, що у суботу та неділю двадцять сьомого і двадцять восьмого липня в Україні буде сухо та спекотно. Температура повітря становитиме плюс двадцять вісім, плюс тридцять три. У неділю на півдні буде від плюс тридцяти трьох до плюс тридцяти шести. На наступному тижні в більшості областей України очікується відчутне послаблення спеки, зазначила Діденко. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.